Бий, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, барабан печалі, і серце моє прокричало.
Добрий день вам, шановна шкільна родина! Випуск мовного клубу сьогодні готують експерти з 7 Ж класу. Бальбух Назар, Фільна Поліна, Боровик Назар, Савінова Валерія, Тимур Притуляк, Катерина Ткач, Анастасія Пузакова, Елизавета Городищева, Софія Романенко, Влада Алєксєєва.
І присвячений він буде сучасному співакові Артемові Пивоварову.
Чудово! Адже ми багато чуємо його пісень, і нам цікаво поговорити про нього.
Артем Пивоваров родом з Вовчанська Харківської області, тому він так гостро реагує на біль та жах, що спричиняє російський агресор.
А ми знаємо, що зараз у Вовчанську, на жаль.
Народився 28 червня 1991 року.
Коли йому було 12 років, вступив до музичної школи на клас гітари, але покинув навчання, музичної освіти немає.
І це не робить його менш талановитим.
Той запал, який дають його пісні, підтверджує його неординарність і індивідуальний стиль.
Його пісні надихають патріотизмом і любов'ю до рідної країни.
І дають бути завжди в доброму гуморі.
Після 9 класу вступив до Вовчанського медичного коледжу. Далі навчався у Національній академії міського господарства в Харкові.
Бакалавр?
Бакалавр з екології. У 2017 році переїхав до Києва.
Був вокалістом харківського гурту Dance Party Dance Dance. Працював під псевдонімом Арт Рей.
Після повномасштабного вторгнення росіян 24 лютого Артем почав співати українською мовою й долучатися до збору коштів на потреби ЗСУ на благодійних концертах.
У червні Артем із Надією Дорофєєвою випустив пісню «Думене» на слова Шевченка, де Великий Кобзар по-новому зазвучав.
По-новому.
А мені зараз хочеться читати про Шевченка, пізнавати про нього, шукати нові сенси його творів.
Мені здається, коли Артем почав співати українською, він здобув у собі надзвичайну силу, енергію, енергетику українця.
І цей його внутрішній поклик торкається української душі.
А переплетення історичних звучань в пісні робить її просто магічною, сильною, вічною.
Хоча про себе він говорив: «Я той самий Тьомчик з Вовчанська, який любить музику».
Слухав його інтерв'ю. Хочу звернути увагу, яка ж гарна і чиста українська мова у парубка, який народився і виріс у містечку, що межує з РФ. Дякую за такий достойний приклад.
Неймовірно сильна і глибока людина. Це взірець для всіх тих, в кого не вірить, хто не має грошей і ресурсів, але має мрію і віру в неї.
Я Артема поважала як творчу особистість, а тепер ще й неймовірно поважаю як і людину.
Це відродження української культури і свідомості, так пишуть в коментарях до його інтерв'ю. Продовжуйте творити, нехай Господь допомагає вам, Україні та її народу.
Зараз у школі з української літератури ми проходимо Тараса Шевченка. На уроці ввімкнули цю пісню. Я відразу закохалася у неї. Вона настільки добре передає настрій вірша, що мені кожного разу хочеться плакати. Мені одночасно охоплює і сум, і піднесення. Я дуже, дуже хочу кінця цієї жахливої війни. І я дуже сподіваюся, що він скоро настане.
Так, тільки вірша.
Знаєте, коли готувався до випуску, прослухав його інтерв'ю. Рекомендую. Там Артем розповідав про свої перші роки його дорослого життя, його стосунки з пляшкою, а потім відбулася трансформація. Зараз це людина, яка не вживає алкоголь.
Яка не вживає алкоголь.
Він позбувся поганих звичок.
Так.
Дуже цікава особистість.
І Артем демонструє приклад дорослішання підлітка від важкого до гідного.
У Артема Пивоварова дуже цікавий цикл, де він творить пісні на основі віршів українських класиків.
Віршів.
Пропонуємо вам пісню «Думи» Артема Пивоварова на слова Шевченка. Слухайте із задоволенням.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, Яке я з вами.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіє, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.